Новорічні пригоди Оленика. Мале оленятко знало, що сьогодні настає Новий рік. Отже, прийде Санта-Клаус і принесе йому довгоочікуваний подарунок. Оленик уже і ялинку до свята прикрасив, і мамі допоміг оселю до ладу привести, і навіть тісто для пирогів разом з бабусею замісив. А Санта-Клауса все нема. Ну коли ж він буде? Переживало оленятко. Обов'язково прийде, заспокоїла його мама. І оленятко побігло гратися на лісову галявину. Разом з друзями Оленик будував снігову фортецю, спускався на санчатах і навіть покатав пухнастого зайчика. Оленикові було так весело, що він навіть про Санта-Клауса забув. Аж раптом прилетіла ворона і закаркала на весь голос. Не гаразд, не гаразд, Санта-Клаус не приїде, Нового року не буде. Чому? Засмутились оленятко і його друзі. Бо захворів найшвидший олень із запряжки Санта-Клауса. Тож ми залишимося без подарунків, засмутилися звірята. Кар, кар, гукала ворона. Сльозами не зарадиш, треба щось вигадати. Годину звірята думали і вирішували, як допомогти Санта-Клаусові, але так нічого і не вигадали. Аж раптом Оленик весело підстрибнув і закричав: Я знаю, я хоч і малий, але все ж олень, пояснив він. А ще я дуже швидко бігаю і тому спробую допомогти. І мовив до ворони: Покажи дорогу, будь ласка. Оленик побіг лісом так швидко, як ніколи ще в житті не бігав. Він спритно перестрибував через кучугури, легко здіймався на лісові пагорби і нарешті дістався мети.
Це що за спортсмен у нашому лісі з'явився? Зрадів Санта Клаус. Санта Клаусе, сказала оленятко, тебе всі звірята дуже-дуже чекають. Ну тоді вперед, наказав Санта Клаус і запряг малого разом зі своїми оленями. Усіх звірят встиг привітати Санта Клаус, усім подарунки новорічні привіз. А малого Оленика ще й медаллю золотою нагородив за сміливість, швидкість і добре серце.